Найгучніший корупційний скандал від початку війни.
Працівники компанії запровадили схему так званого шлагбауму.
Як працював цей шлагбаум і перетворив українську енергетику на бізнес для обраних. І крали гроші не мішками, а цілими камазами. Таємні діалоги на плівках НАБУ.
Наші захисні споруди для споруди. Жалко денег.
Броньовані сейфи для високопосадовців замість броні для електростанцій. І дуже впливові фігуранти,
Там е, люди не з вулиці.
що допомогли росіянам погасити нам світло.
Они начнут планировать и продолжать строить следующие объекты захисные. Жалко денег, пустая трата денег.
Дехто роки веде неспішну розмову з тенором. Не про музику. Це діалог людей, які є маленькою частинкою великої схеми пограбунку української енергетики. Долю державних мільярдів вони вирішували у своєму тіньовому офісі просто у серці Києва. Доки українці йшли додому у темряві, шукали дорогу між вимкненими світлофорами, заряджали телефони у кав'ярнях, що працюють на генераторах. Ті, хто мав захищати енергетику, перетворювали темряву на бізнес і крали гроші не мішками, а цілими камазами. Саме в КАМАЗ поміщається чотири з гаком мільярди гривень, еквівалент ста мільйонів доларів. Приблизно на таку суму збитків ця справа. Викриття НАБУ масштабної схеми розкрадання високопосадовцями і одним дуже впливовим бізнесменом коштів «Енергоатома», державної компанії, що керує всіма українськими атомними електростанціями, мали ефект бомби. Тисяча годин аудіозапису, де учасники злочинної схеми говорять, звісно ж, про гроші. Але як в старому кіно, зашифровано. Двушка, трьошка – це про мільйони. Цифри шепочуть з гучною музикою на фоні, аби сторонні вуха не розібрали.
Как ты держал коробку?
Лимон? Что, что я не
Нет, ну в чем она была? А, да,
Она как с ручкой такая была. Mm. Ну, как, как ноут такой просто упакован. Упакован. И все. Я Шапели потом допаковал, потому что я забрал лимон и в этой же коробке отдал один и шесть.
Так учасники схеми обговорюють, як же важко тягати мільйони готівки.
Історія вкрай ганебно виглядає, враховуючи особливо той цинізм, з яким особи, які є фігурантами всіх цих плівок і фігурантами всієї цієї справи, обговорюють, ну, питання, які є вкрай важливими для України.
Але у чому конкретно полягала корупційна схема? Група впливових людей мародерила на головному стовпі нашої ледь живої енергетики – енергоатомі, що забезпечує понад половину, а в холоди до сімдесяти відсотків потреб України в електроенергії.
Працівники компанії запровадили схему так званого шлагбауму.
Ти або платиш відкат, або отримуєш блокування виплат за вже зроблену роботу та позбавлення затвердженого статусу постачальника Енергоатому.
Отже, як шлагбаум працював на практиці? З плівок можна скласти певні деталі.
Мы вам вынесем все техусловия, поскасовываем все сертификаты, вы обнулитесь просто и все. Всех ваших сотрудников заберут в армию.
Тобто з кожної закупівлі, що проводила державна енергетична компанія, ділки змушували платити відкат у десять-п'ятнадцять відсотків. Проєкти ж, які такої корупційної маржі не передбачали, відкидалися як непотріб. Причому, судячи з розмов, гроші пилялись і на життєво необхідних захисних спорудах для енергооб'єктів.
Они начнут планировать продолжать э, строить следующие объекты захисные. Цифры сумасшедшие. Мы будем что-то еще делать или закончим то, что есть, но больше захисные споруды мы строить не будем?
Я бы подождал. Ну, блядь, если честно, жалко денег.
Далі ще довго обговорюють, хто скільки нагрів на захисних спорудах, і доходять висновку, що із цим не треба квапитися. Може, хтось більше запропонує? Так, вам не почулося, не квапитися.
Очевидно, що українці про такі речі не забудуть.
Хто ці люди, чиї голоси зафіксували на плівках детективи НАБУ? На верхівці піраміди, за даними слідства, впливовий бізнесмен родом з Дніпра, співвласник студії «Квартал дев'яносто п'ять» Тимур Міндіч. На плівках він під псевдонімом Карлсон.
Так, это не шутка. Нет, я же тебе сказал, завтра, я завтра тебе дам сколько, сколько. Посчитай, сколько.
Співорганізатором НАБУ САП називають Олександра Цукермана, він же Шугармен, бізнесмен, фінансист. Слідчі кажуть, що саме Цукерман був організатором бек-офісу «Енергоатома», про що красномовно свідчать телефонні розмови.
Що таке бек-офіс? От є реальна бухгалтерія і адміністрування, а є паралельна тіньова економіка, тіньова сфера діяльності, де, як правило, кеш обертається, є тіньові доплати, тіньові виплати і, безумовно, корупційні доходи.
Саме в цьому бек-офісі відмивали вкрадені кошти. Тенор Рокет відповідали за збір відкатів. Між іншим, Рокета, він же Ігор Миронюк, називають помічником колишнього українського нардепа, а нині російського сенатора Андрія Деркача. Але є у цій гучній корупційній справі і більш цікаві персони.
Тогда мы его на три влияем.
Професор у нас вже колись один був. Але тут, за інформацією нардепа Ярослава Железняка, мова про Германа Галущенка, міністра енергетики.
Енергосистема працює в стабільному режимі, і ви це відчуваєте.
Слідство каже, що саме за сприяння Галущенка корупціонери здійснювали контроль за фінансовими потоками у газовій та енергетичній сферах.
Три
У новому уряді Галущенка перевели на міністра юстиції, а на його місце призначили Світлану Гринчук.
З неприємних новин почався день.
І тут пікантний сюрприз. Виявляється, наступниця Галущенка на посаді міністра енергетики була не чужою йому людиною. Неодноразово ночувала у Галущенка, повідомляє прокурор САП. Як то кажуть, усе в сім'ю.
Дякую кожному з вас за співпрацю.
Ну і це свідчить просто про те, що ну, люди намагалися максимізувати прибутки в усіх сферах, <laughs> давайте так це назвемо. Тобто ми маємо справу з дійсно організованою групою.
Ще одним відвідувачем великої пральні був колишній віцепрем'єр-міністр України, якого учасники групи називали Че Гевара. Ось йому тут розписують чергові сотні тисяч, ймовірно, доларів, бо про гривні там говорити моветон.
Он говорил, что этому Че Геваре триста даю.
Да, но я Че Геваре думаю, ставил Че Геваре сто девяносто, у нас там есть евро, остальное доллар.
Але як у класичному детективі, слідство привело не тільки до нього. Шукайте жінку. Дружина Че – докторка наук, професорка Київського університету Шевченка. За версією НАБУ стала довіреною ланкою для переказів. Забирала гроші до сімейного бюджету. Це коли любов і бухгалтерія в одному флаконі.
А, а кто заедет?
Ну, там же ездит На, на процедуры, да, доктор наук.
Профессор.
Олексію Чернишову вручають клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. На лаві підсудних рішали Рокет з Тенором, головний бухгалтер та працівниці офісу пралки. Жінок вже відпустили під заставу.
Я розумію за кількістю.
Найбільша риба вчасно оминула тенети НАБУ. За чотири години до обшуків Тимур Міндіч виїжджає з України на ВІП-таксі, з'ясували журналісти «Схем». Підстава для виїзду – він батько трьох неповнолітніх дітей. Також за кордоном знаходиться і організатор бек-офісу Цукерман. Щодо обох президент Зеленський вводить персональні санкції. Їх активи блокуються. Обидва мають паспорти Ізраїлю. В політичних кулуарах обговорюють, що їх можуть позбавити українського громадянства, якщо вже не позбавили.
Уряд вже розпочав аудит всіх державних компаній, і результати перевірки будуть у правоохоронних та антикорупційних органів. І уряд повинен забезпечити їм повну підтримку. Я саме на це розраховую.
На підозри щодо чинних міністрів реагує прем'єрка Юлія Свириденко.
Внесла подання щодо звільнення міністра юстиції, міністра енергетики до українського парламенту.
Поки міністри Галущенко та Гринчук написали заяви про відставку. Підозр їм не висунуто. Вдома у екс-міністра енергетики були обшуки, але деталі НАБУ не розголошує. Утім, загалом у фігурантів вилучили гори кешу.
Причому резонанс викликали навіть доларові купюри, щонайменше чотири мільйони новенькими. Враховуючи теперішні ліміти і фінмоніторинг, у такій кількості їх могли дістати лише у змові із банком. Відтак, подробиці цієї великої антикорупційної справи ще будуть спливати. Питання у тому, як зробити так, аби свіжопризначені чиновники не стали в старі схеми.
Я думаю, що треба залучати до контрольних функцій, от до тих аудитів регулярних представників наших донорів, тому що у них буде прямий інтерес. Нам надаються гроші в відповідні сфери, от особливо коли буде йти мова про відновлення України після війни. Тому треба контролювати, як ці гроші використовуються. Потрібен зовнішній контроль.
Також потрібні справедливі покарання. Зараз фігуранти справи під слідством. Експерти впевнені, посадок не уникнути.
Чи буде це швидко? Ні, на жаль, не швидко, тому що суди можуть довго тягнутися. Але, знаєте, такий, такий запит у громадян, в тому числі на діяльність правоохоронних органів, антикорупційних органів, що їм просто, ну, принципово прийдеться цю справу довести до логічного завершення.
Ще одна причина – прискіплива увага західних партнерів до цього корупційного скандалу. Висока представниця Є С Кая Каллас назвала його надзвичайно прикрим і зауважила, що для корупції зараз немає жодного місця. Канцлер Німеччини Мерц висловив очікування, що Україна буде активно продовжувати боротьбу з корупцією.
Korruptionsskandal in Kiew.
Зрештою, від цього залежить не просто довіра партнерів, а подальша допомога.
Скандал став наслідком активної масштабної роботи Національного антикорупційного бюро України, ну і спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Тобто це результат розслідувань, результат антикорупційної політики, активної боротьби з корупцією. Це теж один з аргументів, чому треба продовжувати підтримку України, зокрема в сфері боротьби з корупцією.
Скільки укриттів для людей або захисних споруд для енергетичних об'єктів можна було побудувати на понад чотири мільярди гривень, вкрадених на цій схемі? Наскільки можна було убезпечити людей від блекаутів? Корупція в часи війни – це, по суті, державна зрада. Тому від того, як Україна пройде випробування гучною справою «Мідас», залежить наше майбутнє. Алла Чиж, «Факти тижня», ictv, Єдині новини.
Підписуйтесь на YouTube канал «Факти тижня». Нас тут уже понад шістсот тисяч глядачів, людей, які хочуть розуміти, що відбувається зараз і чого чекати далі.
Корупціонери на вихід.
А я вам обіцяю в очі.
Або як незалежний контроль за одну ніч став залежним.
Ви голосуєте зараз знесення антикорупційної інфраструктури.
Чому парламент позбавив НАБУ та САП незалежності в турборежимі?
Це кінець незалежної роботи.
І як багатотисячний картоновий протест розвернув ситуацію?
Чи буде зупинена боротьба із корупцією, що станеться з курсом України на Є С, і про що новий законопроект від президента Зеленського? Світло прожекторів кидає довгі тіні на фасад столичного драмтеатру Франка. На даху великими літерами з'являється театралізована афіша «Вето на закон». Це тіньова прем'єра, що не мала відбутися, але зібрала справжній аншлаг. двадцять друге липня. Сесійна зала Верховної Ради. І один із тих, хто спровокував дійство біля театру – Максим Бужанський. Так, саме той депутат, котрий у прямому ефірі вперто відмовлявся говорити державною.
Вы можете попросить меня о чем угодно, я буду говорить так, как я считаю нужным.
Він єдиний депутат, який проголосував проти вшанування восьмого травня як Дня пам'яті та перемоги над нацизмом. І він же єдиний, хто без вагань підганяв колег швидше натискати кнопки за один скандальний законопроект. Без обговорень, без запитань, без пауз.
Руслан Олексійович, я прошу вас негайно поставити на голосування невідкладне підписання цього законопроекту дванадцять чотириста чотирнадцять. Зараз! Тут і зараз!
Це був поштовх до суспільного розбрату, адже неписаний суспільний договір про незмінний курс на Є С, запорукою якого є боротьба із корупцією, розтанув у повітрі. Те, що є однією з основ єдності суспільства, вдарили під корінь. Вперше за весь час повномасштабної війни українці вийшли на вулиці не проти агресора, а проти рішень власної влади. І поки в Раді тиснули кнопки, у повітрі зависла загроза вже з іншого боку, від західних союзників.
Грошей нам не дадуть, і рух в Євросоюз нам зупинить.
Ми ще розкладемо цей політичний пазл на дрібні фрагменти, але для початку давайте зробимо один крок назад. двадцять перше липня, за день до голосування скандального законопроекту дванадцять чотириста чотирнадцять, інформаційний простір вибухнув, масові обшуки, але не у підозрюваних корупціонерів, а у самих детективів НАБУ, тих, хто роками полював на недоторканих.
Викрили агентурне проникнення Ф С Б до Національного антикорупційного бюро України.
Одного з керівників детективів Ес Бе У затримує за підозрою у веденні бізнесу з Ер Еф, іншого за підозрою у державній зраді та шпигуванні. До ефективності і результативності роботи антикорупційних органів в Україні накопичилось чимало претензій, але те, як події почали розгортатися далі, стало несподіванкою навіть для більшості депутатів.
двадцять друге липня. Депутати збираються на позачергову сесію, щоб адаптувати вже згаданий законопроект до реалій воєнного часу і посилити розслідування зникнень безвісти під час війни. Натомість раптово з'являються інші законодавчі поправки, яких більшість народних обранців і в очі не бачили.
Ви роздали ці поправки за п'ять хвилин до початку засідання.
Поправки вніс той самий Максим Бужанський. Ними він фактично пропонував позбавити незалежності НАБУ та спеціалізовану антикорупційну прокуратуру. Незгодні біля трибуни щиняють галас.
Ганьба! Ганьба!
Протистояти колегам з фракції намагалась навіть депутатка зі «Слуги народу», яка очолює парламентський комітет з боротьби із корупцією.
шістнадцятого січня, колеги, зареєстрований цей законопроект. Це вже було в історії українського парламенту і закінчилося дуже, дуже, дуже погано. Ви голосуєте зараз знесення антикорупційної інфраструктури.
Але всупереч блокуванню трибуни законопроект таки проводять спільними голосами «Слуг народу», блоку Тимошенко, О П Ж З та кількох позафракційних.
За двісті шістдесят три рішення прийнято.
За їх рішенням генеральний прокурор може втручатися у будь-яку справу НАБУ чи САП, забирати її та передавати іншому органу. До цього всі ключові рішення в антикорупційних справах ухвалювали виключно працівники НАБУ та САП.
Тут уже залежить прикладна реалізація конкретно генпрокурора Руслана Кравченка. Чи він умовно стане другим Пшонкою, чи він а, просто а, буде застосовувати відповідні новели з точки зору пришвидшення, навпаки, розслідування справ, які з тих чи інших а, причин застрягли в НАБУ.
Серед тих, хто проголосував, навіть дехто з «Європейської солідарності». Своє рішення пояснюють, треба, щоб було як у всіх.
В жодній країні європейській немає такого, щоб існувала якась паралельно прокуратура, яка не підпорядкована генеральному прокурору.
Проголосований закон блискавично швидко підписує спікер парламенту Стефанчук. Керівники НАБУ і САП особисто просять президента ветувати закон, але пізно увечері Зеленський його підписує. І того ж вечора урядовий сайт його і опублікував. Все у турборежимі.
Це кінець незалежної роботи двох антикорупційних інституцій.
Була знищена антикорупційна інфраструктура як така. Те, що створювалося як запит Євромайдану, як запит суспільства.
Небачена швидкість ухвалення закону вразила не лише тих, хто голосував проти. Люди не зрозуміли ані причин, ані мотивації. По всій Україні почалися протести.
Тут зібралася переважно молодь, розумна, свідома і надзвичайно креативна, судячи із розмаїття гасел на картонках. Ця молодь виросла в революційний час, і поки їхні батьки тримають фронт, вони пильнують тил і геть не готові пожертвувати своїм європейським майбутнім через рішення, що ставлять під сумнів готовність боротися з головним внутрішнім ворогом – корупцією. Коли повноваження антикорупційних органів перебувають фактично під контролем влади, взяти на гарячому будь-якого топ-корупціонера, а потім довести справу до суду та вироку буде надзвичайно складно, вважає голова профільного комітету.
Закон про залежність антикорупційного бюро і про пряме втручання генерального прокурора, політичного призначенця в розслідування топ-корупції. Чесно кажучи, після ухвалення таких норм я, в принципі, не розумію, навіщо тоді бюджету витрачати кошти.
Генпрокурор стверджує, що не просив розширення своїх повноважень і дізнався про це лише з телеграм-каналів. При цьому обіцяє не втручатися в роботу НАБУ та САП.
Деякі журналісти відомі, коли я ще не прийшов на цю посаду, повідомили, що нового генерального призначили для того, щоб він забрав Чернишова справу. А я вам обіцяю в очі, що і після цих змін Чернишова я не заберу. Як розслідувала НАБУ, так і буде.
Та вірити на слово в нас розучилися, тому надвечір людей у різних містах лише стає більше, на наступний іще більше. На ситуацію з позбавленням незалежності НАБУ та САП майже миттєво відреагували і в Євросоюзі. Речник Єврокомісії Гійом Мерсія висловив занепокоєння діями української влади і нагадав, що фінансова підтримка залежить від реформ. Свою стурбованість опублікувала в соцмережі і єврокомісарка Марта Кос.
Це серйозний крок назад. Незалежні інституції, як НАБУ і САП, є життєво важливими для європейського шляху України. Верховенство права залишається у центрі перемовин про вступ до Є С.
І такий дзвіночок – це не просто дипломатичні фрази, це сигнал. Якщо наші реформи загальмують, фінансову допомогу Україні заморозять.
Грошей нам не дадуть, і рух в Євросоюз нам зупинить. Те ж саме, в принципі, сказали М В Ф, С Ш А.
Тема антикорупційних інституцій в Україні була і на перших шпальтах західних медіа. Так авторитетне видання The Economist відзначило блискавичний темп, з яким українські депутати проштовхнули скандальний законопроект.
Прийняття законопроекту, який підпорядковує дві головні незалежні антикорупційні структури України, генеральному прокурору, призначеному президентом на період воєнного стану, справляло враження поспіху і паніки.
The Guardian закцентувала на зростанні критики всередині самої країни. Конгресвумен Марджорі Тейлор Грін, відома своїми проросійськими заявами, скористалася київськими протестами, аби запустити черговий фейк. Мовляв, українці хочуть скинути владу, а значить, Америка не повинна підтримувати Україну.
Молодці українці! Америка повинна припинити фінансування і поставки зброї.
Російська пропаганда миттєво осідлала тему протестів і вже потирала руки в очікуванні глибокого розколу в українському суспільстві, але спіймала облизня. У четвер президент уперше публічно прокоментував підписання скандального закону без обговорення. Мовляв, увага була зосереджена на війні, але людей почув.
Звісно, важливо, що українці так достойно реагують на всі події. Україна – це люди, які не байдужі.
Після того, поміж депутатів, які проголосували за скандальний законопроект і потрапили під нищівну критику колег та громадських лідерів, почалося прозріння, запустився політичний реверс. Наприклад, Жан Беленюк, нардеп від «Слуги народу», написав, що відчуває особисту відповідальність і що хоче якнайшвидше виправити ситуацію. Його колега по фракції Сергій Штепа назвав це голосування помилкою, а Павло Бакунець із «Довіри» просить просто терміново скликати позачергову сесію.
Вони мають це зробити. Ще раз, дурню, яку героїчно зробили, тепер героїчно треба виправляти. Закон готується, начебто непоганий, наскільки я чув.
Новий законопроект, який, за словами президента, забезпечить повноцінні гарантії незалежності антикорупційних органів. Вони не будуть підпорядковуватися генеральному прокурору. Крім того, документ передбачає обов'язкові перевірки на поліграфі.
Щоб не було жодного російського втручання. Кожен, хто має доступ до державної таємниці. Це не тільки в НАБУ і САП, але й Д Б Р, наша національна поліція має пройти перевірки на детекторі брехні. І це мають бути регулярні перевірки.
Рішення президента внести новий законопроект, який би виправив ситуацію, відразу привітали посли джі сім, адже боротьба з корупцією – одна з ключових вимог до країни, що хоче мати підтримки західного світу та вступити до Є С. Розгляд у парламенті призначили на тридцять перше липня. Молодь тим часом чекає на протесті.
Корупція вбивця майбутнього!
Отже, ця драматична п'єса мала всі ознаки трагедії: напруга, несподівані повороти, герої на межі. Рушниця на стіні чекала свого моменту, але в останньому акті замість пострілу несподівана розв'язка, що змінює жанр. Замість трагедії – надія, яку виборюють прості українці зі зброєю на фронті і з картонками у мирних містах. Віталій Афанасієнко, «Факти тижня», ictv.